Всім hello, я вас вітаю з першим вереснем. Я вже йду до школи, як ви бачите, нарядився. Сьогодні буде стрімчик вечором або обідом, я не знаю, може, завтра буде, або сьогодні. Будемо стрімити по, по Grow a Garden. Е, вот. Я куплю сьогодні золоту гусочку. Базар, базар. Буду на стрімі трейдити цього Раджо. сорок сім років. І він зелений. Вот. Ну, така, знаєте, зелена, та якби мутація. Ну, як не мутація, зачарка. Вот. Потім ще буду кого трейдити. Буду та всіх своїх петів, коротше, всім вам покажу. Буде Кірбі. Ну, ви вже, напевно, забули, хто такий Кірбі, він вже не знімає в YouTube. Буде Закі, він теж вже не знімає в YouTube. Але це дві легенди, які колись зі мною і грали в Roblox. Ну, знімали зі мною. Це мої друзі найкращі, от, вони теж там будуть. Буде моя сестра. І будете ви. Будемо грати на моїй віпці. Вот. Нас буде, значить, четверо. Ну, то ще одна людина зайде або дві. Не знаю. Окей, всім bye-bye.